Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Є докази, що Китай почав надавати Росії не тільки компоненти, а й допомагає виготовляти цілі ракети, які на території Р Ф перемарковуються під нібито такі, як виготовлені в Росії. Цими ракетами і били сьогодні по Києву в тому числі. Міністр оборони Британії звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання летальної допомоги Росії. Шапс заявив, що американська британська військова розвідка має докази, що летальна допомога вже надходить або буде надходити з Китаю в Росію. Цитує Reuters, доказів на підтримку своїх тверджень не надав. Китай висловлює нейтралітет щодо війни Росії проти України. Утім, Сі Цзіньпін та двійник Путіна під контролем Патрушева минулого тижня проводили перемовини і продовжують розширювати співробітництво в різних сферах. І от перша зброя пішла. дванадцять хвилин тому у передмісті Москви Домодєдово нібито пролунав вибух, після чого почалась сильна пожежа. Про це пишуть в місцевих пабліках. На одному з відео жінка каже, що виділа, як воно взорвалось. Місцеві жителі припускають, що чи нібито був дрон камікадзе, горить щось на території в районі котельні, де постійно тусилися російські військові, говорять жінки. Пропагандистські пабліки Р Ф пишуть з посиланням на очевидців, що було два хлопка, а потім вибух в районі промзони. Екстрені служби Московської області заявили, що кремлівські ЗМІ, що вибухнули газові балони на території автосервісу, горить тисячу квадратних метрів. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що накрили в тому числі і китайських військових пілотів. Чергова партія невідомого обладнання прилетіла в Домодєдово з Пекіну. І все б нічого, та не встигли літаки після погрузки взлетіти, як термінал та вишку зв'язку атакували дрони. Під удар потрапили комплекси С чотириста, які охороняли аеродром. Як мінімум станції Р Л С сильно пошкоджені. Інформація перевіряється. В попередніх роликах ми вже повідомляли, що російські транспортні літаки Ан сто двадцять чотири «Руслан», Іл сімдесят шість, авіакомпанія «Волга Дніпро» останнім часом стала частими гостями в китайському аеропорту Дженчжоу. Зазначається, що Дженчжоу є потужним логістичним промисловим центром, розташованим в індустріальній зоні з високотехнологічними підприємствами, зокрема підрозділами китайського оборонного гіганта «Норінко». Польоти російських транспортників помітили в китайських соцмережах, де було викладено відео приземлення одного з літаків. Оглядачі приходять до висновку, що польоти транспортних літаків Р Ф до Дженчжоу з вимкненими транспондерами говорять про те, що вони перевозять вкрай необхідні військові вантажі, які не можуть чекати на тривале привезення залізницею. Також варто врахувати факт, що по суті відомо лише про польоти цивільних літаків, які потрапили в моніторинг. Про кількість польотів військової транспортної авіації Р Ф до Китаю можна лише здогадуватись. Представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю розповів, що Кремль звертався за військовою допомогою не лише до Ірану, а й до Китаю, К Н Д Р і навіть, можливо, до Киргизстану. Росія змушена була звертатись з допомогою через дефіцит боєприпасів для реактивних систем «Смерч Ураган». Днями українські військові знайшли на покинутих позиціях росіян шістдесятиміліметрові міни, ймовірно, виготовлені в Китаї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.